Коли взнають, скільки комбайн бере на уборці, то прослізяться. От, холдинг заплатив там скільки-то податків у державу.
Ага.
Я взяв банк землі, перемно-, пере-, поділив, о, то нагрузка на мій гектар землі по податках у два-три рази більше. Ну, кейс буде літрів три-п'ять більше однозначно. Волога в базі, ми навіть його не веземо на токар. Набагато дорожче в обслуговуванні.
А чому? Там же ж ніби один ротор, немає соломотряса, простіший. А так, що за цей період ще ремонтували?
Да, багато тут.
Це вже доказано практикою, тому що челенджери дванадцять років відпрацювали, ці вже по шість років.
Що ви ремні міняєте?
Да. Нерівні ролики.
Ролики? Це за скільки вони зносились?
Ну, з вісімнадцятого року. Ще рідні.
А, це перший раз.
Да, ще рідні.
Це рідніші. А так, що за цей період ще ремонтували?
Да, багато тут. Бичі в цьому році міняли.
Кого?
Бичі на барабані.
А, бичі, ну це розхідний матеріал.
Ну, ну так все розхідне. Такого сильного нічого.
З такого критичного по двигуну, наприклад, щоб він став в полі.
Ні, ні, ні. Двигун ні.
Все рідне ще на ньому, да?
Да. Двигун
Ви, ви тільки на цьому комбайні працювали? Ну, там.
на, на челенджері перед цим.
А, на челенджі як порівняно з цим?
Ну, той трохи слабший.
Слабий, цей потужніший.
Да. Той трошки слабший. А перед тим на Доні ще був.
А Дон, о, Дон. Дон то сила.
Ну да.
Скільки тут в бункер влазить зерна?
Шість тонн.
Так, і я бачу, у вас вже комбайни готуються там до сезону.
Да.
Як ви зупинились на комбайнах Fendt?
А це перейшла історія е, із челенджерів. Компанія Астра е, мала контракт із е, АККО і е, були завезені в Україну компа- комбайни челенджери, які збиралися в Італії. От, мене запросили на завод в Бреганзе. Ми побули на заводі, подивилися, і ми взяли два комбайна, і вони вже відпрацювали по дванадцять років. А потім е, челенджери, е, якби торгова марка пішла, а мі, е, аналогічний комбайн був зроблений Fendt, І він один в один там практично, е, да, ну, і той жовтого кольору, а цей зеленого.
Перейменований просто.
І механізатори вже привикли. І я замінив два челенджера, віддав на один відділок, там вони працюють у Житомирській області, а сюди купили зразу один новий, а потім другий. Ну, от. Ну, вони вже теж відпрацювали років по шість, от, по п'ять, і таких е, поломок не було. Мені дуже подобається двигун, теж економний, е, це теж дуже важливо. І ще, що можу сказати про комбайни, це універсальні комбайни. З...
Може, до них давайте пройдемо, там поговоримо.
Пішли, пішли, пішли до комбайнів. Комбайн універсальний, це такі, ну от, наприклад, case, якщо ми бачимо, да? Кейс, він чисто кукуруза, соя, горох, да, ротор.
Ну, кейс роторний.
А е, цими комбайнами я <laughs> обираю е, усе, починаючи від ріпака, закінчуючи соняшником.
Вони там шестиклавішні.
Навірно, які шестиклавішні. Мотори, мотори економні, універсальні, переобладнатися, швидко вони переобладнуються на будь-який вид уборки.
Мотори ж там теж Ахкопавер, такі самі, як і на Валтрі.
Да, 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 да. Ну.
Так.
Оце побажання в мене одне, що сівалки поміняти треба вже так, за півціни нове купити. От, правильно, Саша? За півціни нове. Ну і два комбайна, два челенджера, їх тут просто немає, вони в Ружині працюють, а ці тут це шістдесят два сімдесят п'ять. Прекрасні комбайни.
Це з якого року вони?
Я не знаю, один старіший.
Один сімнадцятого, другий вісімнадцятого.
Уже їм по шість років. шість-сім років. Отой новіший, да, в нас?
шість-сім років.
Саша, той новіший.
Угу.
Отой, Олег, а де Олег працює?
Так, це ви тут ріпакові приставки ставите?
Сто, да, це ставимо наші е, бердянські приставки. От.
Угу.
Оце непогана приставка, а це вже лахміття.
А це Херсонська?
Олег, Олег, у тебе новіший комбайн? Якого він году? вісімнадцятого? Не пам'ятаєш? А де табличка на йому? А, ось, знайшов, да, табличка?
Да, це сімнадцятого, це вісімнадцятого.
вісімнадцятого, да, це сімнадцятого-вісімнадцятого року. Тобто вони вже фактично теж чималенько відпрацювали. Ну, ви ж бачите, його помить, і він буде виглядати як новий. Тобто, навіть мені подобається, помімо технічних характеристик там і всього остального, навіть покраска, і та вона така зроблена серйозно.
Ну ви ж ними всі культури убираєте?
Усі, всі.
Ну.
І кукурузу, і соняшник, і пшеницю, і ріпак, і горох, усі. Всі культури, які є, він, чим він і мені подобається, він універсальний. Господарство у нас невелике, об'єми, об'єми не такі, що великі. Тому ми маємо можливість ці комбайни використовувати універсально на, на всіх культурах. Трошки займає час переобладнання під збор кукурузи. Ну, ми вже прилаштувалися, все нормально. На челенджерах були виявлені всі недостатки, які там е, були заводські проблеми. Їх е, вже на фендах е, немає цих проблем. Вони устранені. І він по комфорту теж кондиціонер, мотори, все працюють без, без питань.
Ну а так взагалі протягом сезону чи протягом всього цього періоду, які е, поломки траплялись на них?
Це я не знаю, такі тікущі, там, подшипники поміняти, там якісь, там, може якийсь цепок, може там шланга гідравлічна. А так, щоб таких конкретних поломок, там ходова, коробка, чи там мости, там, чи двигуни, такого не було. Буває опять от питання збою в електроніці, хлопці приїжджають, там налаштовують. А так, таких поломок не було ні в тих челенджерах, ні тут. Вони нормально себе почувають. Ну, а текущий ремонт, звісно, а як? Що виходить із ладу ремень якийсь, шланга, зв'язочка, там, я знаю, подшипник якийсь обов'язково. Там бічі, наприклад, ті самі у підбарабання, воно зношується.
Ну, ну це робочі органи, це розхідники, це розхідники.
Да, те, що, те, що розходні матеріали, все.
Да, це розхідники, в принципі, це логічно.
О. Так що це така картина.
Цікаво, просто мало де зустрінеш господарство, в якого е, комбайни Fendt, де зазвичай Клас або John Deere, New Holland
Е, я думаю, по цьому питанню це недо, недопрацювання реклами. Е, це вже питання до компанії.
до продавців.
То, до, ну, не скільки до продавців, просто, не просто розкручена тема. У мене є господарство, де я співзасновником, там повністю все на Нью-Холланді. Ну, не побачив я, що Нью-Холланд має якесь преимущество перед цим комбайном. І от рядом стоїть, наприклад, кейс, він теж вже е, більше десяти років йому, от, наверно, вже років чотирнадцять. І це теж фермерський варіант, п'ятдесят один тридцять. Е, да, на кукурузі він е, трошки краще збирає, чим цей. А е, його на зернову групу не пустиш, е, на ріпак не пустиш.
А чому, чому? Що?
О, тому що він роторний, він е, предназначений більш для бобових культур, для сої, для е, е, цієї е, кукурудзи, для, ну, бобовий соя, горох і кукурудза.
Кукурудзи?
Ну, а це універсальний. І це його просто розкручувати треба. Ну, от, е, клас е, більш атакує ринок України, е, більший ем, сегмент, маленький, середній, більший, тобто е, портфоліум, так називаємий, широкий. От. А цих, мабуть, один чи два види, да? Я так не пам'ятаю, тут трошки мощніше ще є.
Ну, цих два види, шістдесят два сімдесят п'ять, шістдесят три тридцять п'ять, це ті, що завозяться на ринок України.
Два види. Да. Тобто, да. Із-за цього, із-за цього він і так і в очі не кидається, бо їдеш там, фермер якийсь має двісті гектарів землі, в його клас маленький. Заїжджаєш там в якесь господарство, е, там класи мощні, е, з дванадцятиметровими жатками. Тому їх портфоліум просто більший і е, більш пред- представлена ширше, е, да, більш розкручені, не більше того, я б так сказав.
Модельна лінійка.
Ну.
Угу.
Коли взнають, е, скільки комбайн бере на уборці, то е, прослізяться потім.
А скільки?
Ну, от, щоб я не був голословним, от ми можемо підійти до механізатора і задати вопрос.
Да, а ну давай.
От скільки, щоб ви, ви розуміли, цікаво, скільки йде топливо на гектар уборки на зерновій, там, на ці, на соняшнику. От. Олег Григорович, скажи, скільки на гектар уборки ми е, уходить? На гектар? Якщо... Топливо, так. Да. Ну, приблизно там.
Ну, п'ятнадцять.
чотирнадцять-п'ятнадцять літрів. На, на соняху менше.
На соняху менше.
От механізм.
А у кейса?
Ну, кейс е, буде літрів три-п'ять більше однозначно. Однозначно. А те, що касається класів і цих джондірів, е, може вони там е, більш якісний, знаєте, м- метал е, може бути, або може там якесь покриття, я не, не готов сказати. Ну те, що по економія по топливу, е, ці комбайни набагато економніші. Це вже доказано практикою, тому що челенджери дванадцять років відпрацювали, ці вже по шість років. М, Особливо там те, що касається соняшника, е, уборки там, чи ріпака, він якісно молотить. І ще такий відкрию вам невеличкий секрет. Практично ми е, після цих комбайнів, якщо волога, ну, зерно, волога в базі, ми навіть його не веземо на токар. Ми можемо його прямо з-під комбайна вести.
Очистка то, що надо.
Очистка, да. Як, як правило, як правило, нема смисла, ми зав не запускаємо для очистки зерна, якщо це вбирається зернова група. Та так само і соя, і, і все інше. І кукуруза та сама. Практично Кроме якщо якась десь збой там, або сама рослина там десь не визріла, там ще щось там треба підсушити і так далі. А якщо там на полі воно стоїть волога в базі, то, в принципі, комбайн молотить, очистки не потребує. І самий такий показник, люди на паї отримують зерно, ніхто не каже, що там дочистить там, чи ще що-небудь. І лабораторії возили ми самим разним зернотрейдерам, ну, як правило, в базі. Те, що потребує елеватор. Це, це теж один із немало, не, немаловажних факторів.
Це додаткові затрати на очистку.
Ну, а як? І транспорт, і все, і час, і транспорт, і все.
І час, да.
При нинішнім часі, е, що таке, на полі намолотив і повіз на елеватор, здав і все.
Ви, до речі, в себе зберігаєте чи везете на елеватор?
Ні, в нас складів достатньо.
Да.
Ми можемо зберігати у себе. Ну, <clears throat> зберігання яке в нас? Це кукурудза в основному, тому що її збираєш восени, там її треба пересушувати і так далі. Там. О, а якщо там посівний матеріал десь ми збираємо, закладуємо, а так, щоб е, хранити, нема смисла. Я не бачу там, що хтось там... Якщо зберігати, то треба зберігати вже його е, год, год, грубо говоря. Якщо зібрали в липні, то треба на слідуючий рік до квітня, до травня сидіти, і тоді піднімається ціна. Ну, поки коштів не вистачає, тому продаємо.
Угу. От ви вже сім сезонів практично експлуатуєте ці машини.
Да.
А що вони по вартості ремонтів? У вас можна порівняти з кейсом, наприклад, ну, з іншими виробниками, які у вас є.
Ну, ну, кейс дорожчий набагато в обслуговуванні.
Дорожче?
Звісно. Кейс набагато дорожчий в обслуговуванні.
А чому? Там же ж ніби один ротор, немає соломотряса, простіший.
Ні, ну соломотряс і ротор – це такі речі, які не дуже, <laughs> вони не ламаються, а е, почіпники, там якісь, е, любий, любий якийсь механізм, який там виходить з ладу, у кейса буде в півтора-в два рази дорожче.
Угу.
Тут, тут недорогі у нас е, ці, недорогі. Порівняно із іншими агрегатами, цим самим Джон Діром, я думаю, що тут недорого.
Не привезти.
Давай розкажемо, як ми Радомира згубили.
Що там таке?
На виставці, поки бутерброди їли, то внук, внук пішов виставку оглядати.
І поки бутерброди їли, внук.
Це скільки йому тоді було? Сім чи шість років.
Я років шість. А чи п'ять.
Дід сказав, що на ідеал не хватить грошей, то Радомир пішов сів у кейс, каже, на цей діду хватить.
Радомир, Радомира згубили.
Він уже гицель більший за вас, мав.
Уже отакий. Вже його вісімдесят кілограм весу.
Ну що, такий, як я поважку.
Вже він. Да, він такий бецик. Такий голова колгоспу.
Так що він цікавиться сільським господарством?
Він дуже цікавився, поки оце не почалася війна, і його ж мати вивезла ж у Германію, він рік там ходив, туди більш шуле, каже, я туди більш не поїду, хіба це школа. Він тут уже дробі вивчає, проценти, а туди приїхав, його заставляють цю ромашку клеїть, як у нас у садочку. Він сидів, сидів, дивився, каже, та, а починає там вже всі балакати, і він знає, ну як, дитина весь час на полі, він знає, що таке там рослини, які, що таке корінь, що таке листок, що таке генеративні органи. Насікомих він же ж, ну, інсектів він вивчив так, ага, це клоп, це тля, це гусениця.
Значить, вивчив усе, він навчив.
Да, він доволі такий рівень, він на всіх конференціях зі мною. А туди приїхали, йому кажуть, клали листочки. Він каже, дідушки, я в це дебіль шуле ходити не буду.
Ти ще співає?
<laughs>
Як він казав, я був комбайнером чи як?
Да, він комбайнером все, йому техніка. Зараз потрошку, потрошку десять було.
Скільки вже йому?
Вже десять.
Ну, я пам'ятаю тут.
Ну, він, у його є трактор. Ну, от, його є трактор свій, у його є косілка, є фреза, він там хазяйнує, бабі город допомагає сам.
А як ви розказували, як він цього тракториста виганяв із цього з трактора, чи що, то казав, це мій трактор вилазь.
<laughs> Вилазь, каже, отсюда, це мій трактор.
Там по фермі щось треба робити, а той трактор не віддає і все.
<laughs> Нічого, у нас закінчилася б війна, все було б добре, тому що хлопці багато пішло вже на фронт воювати. Потім возрастний вже ценз, так сказати, підходить, багато механізаторів вже на пенсії по професіональному, та є вже ті, що і по віку вже за шістдесят. О.
Є на кого міняти?
Ну, практично нема. Практично нема.
Молодь виїжджає з села.
Села нема, села, села, е, село вмира. Українське село вмира. І без е, підходів радикальних. Ну, воно це не виникло не сьогодні, не тому, що це сьогодні війна виникла. Це була від розвала того ж Радянського Союзу. І коли стала Україна незалежна, я не пам'ятаю ні одного президента, який би е, іменно цікавився селом і іменно робити не скільки кошти треба були, а як е, треба було людям робочі місця, соціальний пакет, школи, садочки, ну, щоб комфортно було жити у селі. А ми все зробили для того, щоб село вбити, раді того, щоб олігархи пахали якусь землю там.
Тут у нас село невеличке, от, ну, все рівно я сюди прийшов, у мене було е, на півтори тисячі гектарів сорок п'ять працюючих. От, зараз трохи менше. А люди пахають п'ятнадцять-двадцять тисяч гектарів, і його двадцять працюючих. І потім я часто зустрічаю, їду там, не буду називати великі компанії. Вот, холдинг заплатив там скільки-то податків у державу.
Ага.
Я взяв банк землі, перемно-, пере-, поділив, о, то нагрузка на мій гектар землі по податках у два-три рази більше. Або такі, як е, мої колеги, які теж мають хто півтори, хто дві, хто три тисячі гектарів. О, тому що, ну, саме головне, що люди при роботі, люди мають е, сьогодні прийти на роботу. Вони ж не тільки живуть тим, що зарплата і все. Вони й вдома тримають господарство. От ви ж їхали, бачили, там якась корова, якийсь кінь, його треба утримувати. От Рома покосив вигон, сіно зібрали, воно мені не треба, а їм пригодиться. Це теж додатково. Ну і так далі. Пенсіонери. О.
Ну, соціальна складова завжди є, особливо в селі.
Да. Ну, дороги ті самі. Ніхто сюди за останні двадцять років е, з держави не дав ні копійки. Хоча акциз е, в кожному літрі топлива, в кожному літрі е, транспортні збори, і все ми платимо. О. А це за счет господарства. І от їхали по Годунівці, практично ям немає. Приходиться е, виділяти кошти з господарства і за свій рахунок підремонтовувати. Мені кажуть, що ти типа піаришся. Я кажу, та ні, ребята, нічого я не піарюсь, у мене слишком дорога техніка, щоб я її бив по цих ямах. О. Мені дешевше заробити ямки, чим купляти резину на трактора, чи на комбайни, чи на машини. От. Машина, наприклад, ну, грузова, грузовий автомобіль, колесо скільки коштує одне, да? Чи там подушка лопне. Це ж трошки ж другі цифри.